Вітаю, мене звати Анна Юрченко, я журналіст телеканалу «Прямий». І сьогодні ми проводимо ефір з Лондона зі студії United Action ті ві. Мій гість Олександр Черних, він є адвокат та представник Національної асоціації адвокатів у Великій Британії. Пане Олександре, дуже, дуже рада вас тут бачити. Вітаю вас.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Напередодні за підтримки Національної асоціації адвокатів України у Великій Британії впливова юридична компанія Kennedys провела конференцію, присвячену виконанню рішень у міжнародних судах відповідно українського питання. Сьогодні будемо говорити про виклики, з якими стикається Україна у міжнародних інстанціях, а також про санкції, адже, як кажуть наші міжнародні партнери, це один з головних інструментів у боротьбі з російською агресією. Отже, якщо говорити про суди, яка ситуація зараз, які справи є в міжнародних інстанціях, і розкажіть, будь ласка, останні новини на цей.
А, останні новини такі, що о, найбільші судові процеси ще по кримським активам.
Угу.
Це Нафтогаз України, Ощадбанк України, ще декілька державних компаній отримали рішення в міжнародних арбітражах а, і займаються розшуком і стягненням російських активів. Ми всі бачили в новинах, це і в Швеції арештували активи, і у Франції арештували активи. Але це всі справи, які пов'язані ще з чотирнадцять, з подіями чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Відносно повномасштабної незаконної збройної агресії, яка відбулася у двадцять другому році, принаймні зараз тільки декілька великих компаній почали підготовку і подачу позовів в рамках міжнародних арбітражів інвестиційних, які юридичні особи, да, юридичні особи українського права вони підготували.
Ви маєте на увазі юридичні компанії? Угу.
Тому що, ну, наразі зараз провідні світові експерти в цій галузі, провідні адвокатські компанії розглядають два основних механізми. Один механізм – це передбачений нормами міжнародного права і угодою про захист, взаємний захист інвестицій, який був укладений між Україною і Російською Федерацією, який розірваний в односторонньому порядку з українського боку, але в прикінцевих положеннях там є порядок, що десять років після розірвання правила про арбітраж, вони застосовуються.
Угу.
І відповідно,
Що це мається на увазі? Вони не мають права стягуватись активи?
питання в тому, що якщо Росія незаконним чином конфіскувала активи, інвестиції української сторони, вони мають це компенсувати.
Угу. Угу.
Ну, по такій же логіці Нафтогаз України пішов по кримським активам, державні банки, деякі приватні банки також пішли в, в рамках виконання умов цієї міждержавної угоди, яка вже не діє, але її прикінцеві положення містять норму, що десять років ще можна подавати в міжнародні арбітражі.
Угу.
Для бізнесу звичайного цей процес досить коштовний.
Угу.
Ми можемо бачити, в пресі у нас публікують інколи, коли державні компанії наймають міжнародних юридичних радників на такі процеси.
Угу. Угу.